Історичні моменти, про легендарні події, які е, роблять наші захисники, а саме, знаєте, ось розвиток технологій, е, те, як розвивають наші українці е, загалом е, будь-яке спорядження, будь-що, особливо у стані війни, як ми зараз з вами бачимо, і підлаштовуються наші українці до тих умов, які зараз виникають. Так от, історичний момент трапився, як російські окупанти вперше під час бойових дій здалися в полон наземним роботам. Третя штурмова бригада здійснила безпрецедентну операцію. А саме, бійці атакували ворожі позиції на Харківщині, зачистили їх і взяли окупантів у полон виключно за допомогою дронів та наземних роботизованих комплексів. Ворожі фортифікації атакували Еф Пі Ві ем, та Ен Ер Ка «Камікадзе». До зруйнованого бліндажа а, насамперед вже наближався робот, коли противник, аби уникнути підриву, оголосив про капітуляцію. Окупантів, які здалися, БПЛА вивели до українських рубежів і, згідно із регламентом, взяли у полон. Позиції, які вже двічі не могли взяти сусідні підрозділи, відбили роботи. І це робота насамперед підрозділу Ен Ер Ка Ен Сі тринадцять третьої штурмової бригади. Зачищені укріплення та лісосмугу зайняли українські сили. Тобто ви бачите, що наскільки розвиваються і наскільки динамічно йдуть технології вперед, що відбуваються такі дійсно історичні події. Я думаю, ось цей полон, він точно запам'ятається як росіянам, так і, звісно, історично це все запишеться в історію нашої держави, наскільки наші бійці винахідливі та змогли зробити ось таке нове. Але варто проговорити і про останній полон, який також спіткав рашистського окупанта. До прикладу, була така ситуація, буквально ось нещодавно, думаю, мої колеги вам її розповідали, що окупант хотів здатися у полон, але у полон до України, ви ж розумієте, але його, так би мовити, побратими, хоча їх назвати так взагалі, це, знаєте, ну, неможливо. Скажімо так, його м- люди, які б мали б допомагати йому під час війни, самостійно ж його і ліквідували. Так би мовити, для росіян friendly fire – це вже нормальне явище, причому як обстрілювати свої позиції, своїх військових, так само і скидати, до прикладу, авіабомби внештатно, як потім вони дописують повсюди, на голови своїм же місцевим жителям. Так от, навіть коли російський окупант хоче жити та здатися у полон, його легко можуть, так би мовити, забрати його життя інші росіяни. Про це повідомив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко напередодні. Що відомо? Те, що росіяни завдали вогневого удару по своєму солдату, який намагався втекти до позиції шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади Зе Ес У, щоб здатися в полон. На Запорізькому напрямку російські військові не відпустили е, воїни.
Який, піднявши руки, біг за українським дроном. Так окупанти ліквідували власного бійця за допомогою боєприпасів, скинутих з Б П Л А. Російський солдат намагався уникати вибухів, але один зі скидів все ж у нього влучив. Окупант отримав осколкові поранення та загинув, не дійшовши до українських позицій. Російські військові вкотре підтвердили, що їхня армія цинічна та не має нічого спільного із людяністю, а гасло «своїх не бросаєм» є нічим більшим, ніж брехнею. Вони готові перетворити на гарматне м'ясо навіть своїх товаришів. Повідомляється, ось такі от події відбуваються у росіян, і такі от проблеми, в принципі, реально дуже важливі проблеми, але які не розглядаються чомусь командуванням Російської Федерації. Але нам то краще мінус росіянин, якщо вони і далі будуть продовжувати це все робити, то менше роботи нашим захисникам. Але захисники наші працюють і спалюють як включно ж, повторюсь, таки техніку, так і особовий склад, і втрати ворога від Генштабу Збройних сил України щоденно оновлюються. Так от, Андрій Цаплієнко, український військовий журналіст, у себе в телеграм-каналі дописав наступну інформацію, показав певне відео, але не в повному обсязі не можемо вам його показати, лише шматочками. Спалені буханки, розірвана гармата Д тридцять та ворожі піхотинці, які нікуди не дійшли. Бійці підрозділу Д П С У «Фенікс» руйнують ворожі плани та логістику на Харківщині. Ось таким чином, як ви бачите, насамперед рашисти втрачають і свою техніку, і свій особовий склад, бо, скоріш за все, буханка і біля гармати перебували ж і е, люди, тобто росіяни, тобто окупанти, тобто ворог. І тому все воно палало. Та й добре, нехай далі палає, і нашим захисникам аби так легко було завжди ліквідовувати а, все російське, що знаходиться на українських землях. З'явилася напередодні неприємна інформація, те, що ворог вкотре порушує правила ведення війни. Росіяни застосовують хімічні боєприпаси на півдні нашої держави, а саме на Херсонському напрямку. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. Окупанти використовують боєприпаси зі сльозогінним газом під час штурмів на Херсонщині. За словами Волошина, у таких снарядах застосовують речовини, які зазвичай використовують спецслужби. Тобто бачимо, що ворог шукає тактики, шукає методи задля того, аби бодай якось, знаєте, вставляти палки в колеса нашим захисникам, так би мовити. Але в той же час наші захисники дійсно працюють також прекрасно. І удари Збройних сил України, включно по території ворога, по важливим військовим стратегічним об'єктам, вони не вщухають. Різні підрозділи українського війська займаються тим задля того, аби, скажімо так, створювати перешкоди ворогу і е, ламати ось цей ланцюжок, щоб там, до прикладу, логістика не їхала на фронт, або е, ті чи інші боєприпаси, чи то ракети, чи то щось інше, чи то особовий склад російський е, далі не пішов воювати проти нас з вами, українців. І от Олександр Мусієнко, український військовий експерт, далі розповідає щодо ударів Збройних сил України по Курській області Російської Федерації. Ем, Продовжується це все. І як треба це все важко спланувати і здійснити, своїми думками і останніми операціями з боку Сил оборони України поділився військовий експерт, а нині ж і військовослужбовець Олександр Мусієнко. Тож далі давайте послухаємо.
Дуже неспокійно було цієї ночі в Курській області на території Росії, безпосередньо в районі Курська і населеного пункту Рильськ, такого містечка там в Курській області. Ну, місцеві скаржаться на те, що було дуже гучно, сигнали повітряної тривоги, чули вибухи і прильоти. Ймовірно, мова йде про те, що Сили оборони України продовжують реалізовувати завдання, про які зазначав головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. А саме по оборонній операції Сумщині сковування значного угрупування і сил ворога і забезпечення присутності наших сил, хоч і не на великій ділянці, але все ж таки досі на території Росії, в Курській і Білгородській областях. Це дуже важливо розуміти, що наші підрозділи продовжують виконувати там завдання, і з цього приводу, приводу якраз головнокомандувач генерал Сирський зробив доволі таки рішучу і тверду заяву, що були і будемо бити ворога надалі і готуємо ще неприємні сюрпризи.